Hej guys, мене звати Стейсі, та сьогодні ми з вами разом зберемося до університету та зробимо осінній повсякденний макіяжик. Ну що ж, давайте починати.
Почнемо з того, що я заколю волосся. В мене вже був зволожувальний крем на обличчі та крем під очі. Ми мали б, звісно, почати з бази, але так як у мене вона вже є, це зволожувальний крем та SPF. У мене ще є ось така база від Maybelline. І буває, що я її теж поверх прям цього наношу, але не розумію, наскільки мені це подобається, бо все-таки ніби трохи перезавантажена в мене шкіра після цих всіх етапів. Тож, думаю, сьогодні ми не будемо наносити в цілому, як бачите, гарненько блищить, гарненько зволожено. Я думаю, сьогодні цього буде достатньо. Тональні основи ось ці дві. І зараз я їх закінчу, вони в мене були в Project Penny, як бачите, тут майже нічого не залишилося, тут вже прям трішечки. Ось цей мені прям зовсім не подобається, він себе погано поводив, але я його хочу довикористати. Але ось цей блистючий я наношу перший, бо все одно восени якби хочеться більш такої блистючої шкіри, поки що це не зима, поки що не прям матові макіяжі. Але, ну, як бачите, він у мене прям закінчується, тому його треба якось пензликом звідти дістати.
Хочу на цьому етапу зазначити, щоб ви підписалися на мій інстаграм особливо. Та можете на мій тікток і, звісно ж, сюди на YouTube канал.
Ось ця штучка насправді мені дуже подобається і, можливо, колись восени, коли потепліше, коли стануть більш легкі макіяжі, я куплю собі щось схоже, але, можливо, від Catrice. Бо, ну, чесно, Essence якби спробували і достатньо. Тож хочу порівняти з іншими. Не сильно в мене вийшло прям щось звідти вишкрібати, але щось таке є. І вона вже відправляється в пусті баночки. Насправді, це одна з небагатьох баночок тональних, консилерів або якихось таких баз, які я прям використовувала до кінця, прям з кайфом. Типу, мені хотілося ним користуватися, бо це насправді дуже-дуже рідко, бо часто я прям використовую тональні до кінця, просто тому що їх треба закінчити, бо вони пропадуть, бо вони вже окисляються і все таке інше. Як я вже казала, ось цей стік мені зовсім не подобається. В мене 50-й найсвітліший відтінок. Тут зовсім вже трішечки, я його використовую теж так, щоб просто вже використати. Бо спочатку він мені подобався, мені подобалась така цікава задумка, типу ось так ось наносити його в стіку, бо у мене таких раніше не було. Але він дуже-дуже погано лягає, він у мене скочується, він у мене, коротше, прям себе дуже отвратительно поводить. На щічках ось в цій зоні у мене більш-менш рівненька шкіра, тобто вона ніяк не Ну, коротше, нічого з нею не відбувається, вона майже там не рухається, як бачите. Але ось в цій зоні носа губки, нос, ось тут лоб, очі, воно все дуже-дуже погано виглядає навіть через півгодини, годину. І, ну, тобто, все скочується. І як би я його не закріпляла, на які бази я його не застосовувала, ну, все одно. Тому я зазвичай наношу цей тональний кудись на лоб, ось сюди на щічки, і не наношу його ось сюди. Після тону я застосовую бронзер, наразі в мене теж ось такий від Essence. І мені він, до речі, подобається, не знаю, про нього дуже багато відгуків, що він якийсь пластмасовий, але мені реально ок. Я його просто ось так от наношу досить багато, бо я дуже бліда і мені трошки не вистачає ось цієї засмаги. Ось наношу на ось такі зони, як бачите, і можу навіть трішки ось сюди, бо все-таки у нас осінній тепліший макіяж. Ось вам проблема ось таких виробів з Kiko, бо коли вони падають, ось такі дірочки не дуже приємні, але що ж ми зробимо? Все це розташовую ось так ось, просто спонжиком. І, до речі, ось така дуже важлива річ, яка стосується техніки, потрібно, якщо хочете типу ліфтинг-ефект, треба все розташовувати наверх. Тобто ось ці вилиці ми розташовуємо наверх, не ось сюди, а наверх. Ось так ось. Лоб також ми втушовуємо наверх, щоб він йшов якби туди в волосся, а не на лоб сюди. Ось так ось. Далі я наношу консилер, в мене їх два. Ось такий більш легкий від Fit Me Maybelline і ось такий ламель плотніший в 400 найсвітлішому відтінку. Десь я робила огляд на ось цей ламель, можете пошукати в мене на каналі. Я його дуже люблю, дуже багато вже разів повторюю. Так як він плотніший, я його наношу під очі, бо в мене досить великі синці. Я люблю, щоб вони були прям перекриті. Ось якось ось так це виглядає. І також на ніс, бо ніс у мене дуже проблемна зона, він дуже сухий всюди і завжди. І він дуже швидко стирає. Тому я наношу туди більш плотніші текстури. А ось цей консилер Fit Me в 03 відтінку. Так як він більш легкий, я наношу його в зони, де просто маю щось відокремити та підкреслити. Наприклад, от сюди, як я вже казала, тут в мене скочується дуже сильно тональний, тому ось так ось якось. Просто щоб там перекрити ось сюди. І сюди наношу смужечку, просто щоб відокремити бронзер від ось цієї нижньої частини, щоб в мене ніби були такі вилиці підтягнуті. І також ось сюди на лоб. Показую вам ефект, бачите? Тут в мене бронзер, тут в мене тон та консилер, і виходить ось така вилиця. І мені дуже подобається такий ефект. Бо наразі я бейкинг не роблю, хоча мені раніше подобалося його робити, тому якось спасаюся просто консилером, бронзером і ось такими рідкими текстурами. Наступне в нас рум'яна. І замість рум'ян, бо мені чомусь відтінки рум'ян не дуже подобаються, то я застосовую ось такі помади дві. В мене Ламель 402 відтінку, вона ось така. Більш така червона, більше схожа на осінню. І в мене є Kiko Milano в 452-му. Ось такого відтінку влітку тільки нею і користувалася. І я роблю ось так. Ось сюди на початок я наношу ось цю Kiko. І сюди більше до висків я наношу ось цю. І бачите, вони обі червоні, але при цьому вони гарно між собою будуть поєднуватися. Тут буде більш такий рожевий, такий нюдовий може, а тут буде вже такий прям яскравий червоний. І все це просто ось так ось розтушовую і теж тушую його наверх, щоб в мене був такий ліфтінг-ефект. Маємо все це зафіксувати пудрою, щоб не бути як млинець, хоча мені подобається такий свіжий, ніби скляний ефект, але все одно я люблю дуже сильно пудритися, бо це все може залишатися на одежі і ще десь там. Тож в мене ось така пудра теж від Essence, і вона в мене просто прозора, як бачите, теж її закінчую. Хочеться мені все-таки змінити її на якусь більш бананову або якусь таку просто з жовтим відтінком, бо мені такі ефекти більше подобаються, ніж просто білий, який виглядає як на мерцях. Дуже сильно запудрюю очі, бо там в мене чомусь почав дуже скочуватися консилер. Не знаю, з чим це пов'язано. Наступний продукт у нас буде з палетки ось цієї Glambee. Тут 4 в одному. Я беру ось цей найсвітліший і дуже-дуже гарно його стряхую з пензлика, бо він дуже сильно сиплеться. І наношу його ось сюди, як бронзер. Просто мені не вистачає, буває, бронзеру ось цього в стіку, тож я люблю ще наносити поверх сухий, але прям дуже-дуже делікатно, бо все-таки він може плямити, може себе погано поводити, особливо ось цей від Glambee. Наношу це ось таким великим пензликом, не маленьким, бо так він краще розподілюється рівномірно. Теж не забуваю сухий бронзер наносити ось сюди, якби в складочку, Бо все-таки в нас осінній теплий макіяж. І якби підкреслюю так очі. З ось цієї палетки Богенія. Тут також є ось цей скульптор бронзер, але чомусь зараз не тягнеться до нього рука. Застосовую ось цей хайлайтер. Дуже-дуже маленько його наношу ось сюди. Бо теж останнім часом у мене якась сліпота на ось ці хайлайтери, бо я, буває, наношу дуже багато і прям свічуся в космос. Тож дуже-дуже стараюся мало його наносити і гарно ось тут розташовувати. Теж додаю трішки на носик і ось сюди на губки. Сьогодні такий дуже пасмурний, холодний, вологий день, тож хочу додати блиску в цю пасмурну погоду. З ось цієї палеточки Glambee виберемо якийсь блиск. Ось тільки я не знаю, чесно, який. Спробуємо Self Love, а ще вони так як не наносяться, а ні, наносяться. Їх треба пальцями наносити, щоб вони гарніше переносилися на очі. Але в цілому... Добре, давайте пальчиком. І я буду ось так ось наносити. Беру ось цей Self Love. Ось так ось, мені здається, досить гарно в мене вийшло. Я протерла брови міцелярною водою і наношу ось такий Fix It Brow Gel. Його не рекомендую, він також від Essence. Він мені майже нічого не прикріплює. І ще він залишає сліди, які мені зовсім не подобаються. Наступне це туш. У мене ось така PS рожева. Мені в цілому подобається її щіточка. Вона досить приємна, але щось в мене є до неї спірні <laughs> якісь питання такі. І перед тушшю також застосовую керлер і просто промальовую війки. Показую вам наглядний приклад, чому вона мені не подобається, бо вона сильно відбивається. Ось тут ось. Не знаю, бачите чи ні, але вона відбилася, хоча я просто ось так ось очі опустила. Що це таке? І якщо я нічого не забула, це має бути останній крок в моєму макіяжі, і це уста. Не застосовую поки що ніяких олівців. Я б могла вам показати якийсь коричневий базовий типу ліп-комбо з ламелівським олівцем, який я дуже сильно люблю, але реально зараз на кожен день я його не застосовую, просто наношу блиск. Також він від Essence, якась рекламна кампанія Essence, чесне слово. І він мені більше подобається, ніж звичайний прозорий. Реально, мені дуже подобається, що він з відтінком. Як бачите, теж я його дуже активно використовую і насправді його дуже довго вистачає. Також я застосовую ще один якийсь з Забула, як називається, такий рожевий, і також його на кожен день, але коли не хочу підкреслювати уста, просто зволожити. А ось цей, коли мені не вистачає якоїсь розовинки. Бачите, одразу губи змінилися, стали такі lip glaze. Мені дуже подобається цей ефект, бо це не блиск, я неправильно, мабуть, сказала, це олійка, і тому в неї такий ефект. Ну, ось такий в мене вийшов повсякденний осінній макіяжик.
Пишіть, як вам, пишіть, які ви продукти зараз осінню застосовуєте, ставте лайки, підписуйтесь, будь ласка, на мої соцмережі. Ну і все, всім па!